Давно нічого не писав, да? Ну зараз спробую щось сказати. Ну, по-перше, не було просто такого, якби, натхнення, не знаю, не було що навіть розповідати особливо. Бо дні такі перетворилися просто в буденність таку, коли я встаю, чітко роблю свою справу, яку я можу робити на своєму місці. А я роблю не, не останню справу для того, щоб підтримувати, да, фронт. І якби на цьому все обмежувалось у мене. Я такий був в такому анабіозі, знаєте, як сплячка такий був щось. Це були і на те особисті причини, і деякі причини, про які я можу розказати. Можу, вже можу розказати. Е, так ось почнемо. Те, що твориться просто зараз в країні, це взагалі вже пік, вже такий, знаєте, ідіотизму, чи не знаю, як це назвати. Коротше, я цього не підтримую зовсім, те, те, що робиться, і без такої якоїсь чіткої цілі, без якоїсь такої, ну, не знаю, як це взагалі називати. Мене просто на початку війни це взагалі в голову не вкладувалося, як це можна все так скласти. Ну, зараз я більш свою кукушку привів до, до ладу і так. Якось цим, скажімо, живу. Да? Ну, те, що відбувається в країні, да, і дивлячись на тих людей, які там намагаються десь за кордон виїхати, ще якимись шляхами, да, там, ну, я маю чоловіків, да, в першу чергу, бо жінкам ще <laughs> за кордон більш-менш виїхати можна. Це показує рівень того, да, незгоди, да, з владою, з тою, з тою політикою, яка зараз іде. Да. Це перше, да, і тут це. Ну, заостряти на цьому увагу не буду, бо все-таки, якби, ну, я, хоча я такий заполітизована людина, але я не буду лізти зараз в політичні ці моменти, якось їх е, коментувати, бо все це я не такий прям оратор такий хороший, щоб сформулювати свої думки, отак, знаєте, злагоджено і, і політично якось нейтрально, знаєте, я можу свою якусь думку особисто докладувати до цього. Друга причина особиста, яку я, ну, вірніше, вона поділена на два аспекти. Одна особиста, яку я не буду на каналі, хоча це мій щоденник, але він публічний, і деякі речі я, мабуть, ніколи на камеру не буду проговарювати. Якби це був щоденник, який я записав, да, на папер, може б там хтось колись мене не стало, там, чи якось прочитав би його хтось, це одна справа. А коли публічно розповідати про своє життя на камеру, ну, це, знаєте, таке собі, да, не знаю. А от другий аспект свого, свого особистого життя я можу розповісти. У мене були деякі, ну, назвімо так, проблеми, да, по здоров'ю, які дуже пригнітили мене, серйозно пригнітили. Я вже думав, що мої дні скінчилися, да? Але трошеч, трошечки, ну не трошечки, певну суму, <laughs> яка вимірюється там в сотнях доларах, да, я вкинув Не в одної сотні доларів я вкинув на свою, да, на своє здоров'я, і ситуація виправилася, і я можу остаточно сказати, що, мабуть, найближчі, не знаю, може роки, ну, ніхто не знає, Господь Бог тільки знає, скільки мені жити, да? Ну, от з помощью Господа Бога, скажімо так, я ще можу планувати щось на майбутнє. Е, можливо, я перебільшував всю свою ситуацію, я ще не знаю, наскільки вона загострилася, якби я не втрутився би своїми діями. Да? Ну, все могло повернутися, це ж на все воля Божа, як воно, хто знає, як воно могло все повернутися. І це мене надихнуло, це мене підняло. Я багато чого переосмислив, серйозно переосмислив, тому що не буду розповідати, якого, якого характеру були у мене проблеми, але ці проблеми е, дають тобі привід е, переосмислити, що ти людина смертна, да? Отак, скажімо, так сформулюю це. І зараз, коли ці проблеми відступили, е, я розумію, що, мабуть, кожному дається другий шанс, хоча останні роки, останні роки, десь, мабуть, ну, скажімо так, ще це до війни почалося, я роблю всім тільки добро. Тільки добро. Я ніколи нікому не робив зла. Я всіх люблю, всіх люблю, всіх людей я люблю. Кожного, звісно, можна по-різному любити. Любов буває різна. Буває любов нейтральна, буває любов така, знаєте, чутлива. Вона тебе все, все заполоняє всього. Буває різна любов. Буває любов до матері, буває, да, любов до батьків, до дітей і так далі, там, до рідних, буває любов фізична, да, і так далі. Але я всіх люблю. Я цьому правилу керую в своєму житті. Можливо, за цього мені дан другий шанс. Хоча, скажу, ситуація не була. Я не був в комі, там, я не був якось там при смерті. Ні, не, не треба нагнітати, я не буду цього робити і не треба там думати, що щось там в мене. Ні, ну, все не так. Але все могло повернутися, можливо, би серйозно. Е, що я переосмислив? По-перше, я буду займатися спортом, бо я в дитинстві бігав дуже багато. Е, деякий час після школи я ходив в спортзал, ну, не досить там великий час, може около року ходив в спортзал. А потім е, період був, да, що взагалі я трошки поїхав не в ту, не в ту сторону. Да. Ну, не буду на це заглиблюватися на цьому, це окрема тема. І якось бігати я взагалі спортом перестав. У мене був один момент колись, декілька років тому, коли я трохи віджимався, там трохи були такі в мене спортивні моменти, але потім там з віджимом, коли ти довго віджимаєшся, це я читав, буває в армії у багатьох, хто теж регулярно віджимається, починають е, боліти отут, е, здається, я вже не пам'ятаю точно, яка частина м'язів, чи суглобів, чи м'язи, починають тут боліти, здається, отут десь в районі плеч.
Боліти чи суглоби, чи чи зв'язки, ну щось така біль, коротше, регулярна. Я тоді залишив віджиматися. Зараз я хочу почати бігати. Зараз я хочу почати бігати. Я регулярно сьогодні, <laughs> сьогодні, до речі, так співпалося, я піду куплю собі спортивне взуття для бігу, бо в мене немає. І буду вранці по цей е, бігати. Е, що я можу сказати? У мене були, ну, що я можу так сказати, без, так сказати, трошки конкретизувати, да, в мене були проблеми з серцем. Проблеми з серцем були. Ну, це, да, розумієте, наскільки це важливий орган для людини. Да? Хоча кожен, кожен орган важливий, ну, серце, да, таке посідає в нашому житті ключову роль. Да? Е, ключове слово «були». Я маю надію, що вони не повернуться. І історія ця дуже для мене повчальна. Е, і я ж кажу, багато чого переосмислив. Тому я починаю бігати з сьогоднішнього, ну не сьогоднішнього дня, вірніше, сьогодні куплю, купую ці, а мабуть уже з понеділка перед роботою я буду рано на півгодинки раніше прокидатися і буду починати бігати, почну з дистанції якихось, бо там подивлюся, як воно буде. Досвід в мене бігання є, я кажу, раніше бігав. Треба відновити його, треба набрати форму, бо я в такій в поганій формі, чесно кажучи, дуже, дуже сумна в мене форма. Півтора, півтора кілометра для мене вже це, це вже важкувато пробігти, навіть півтора кілометра. А в дитинстві, я пам'ятаю, бігав і по десять кілометрів бувало такі марафони. Ну, я не буду марафони зараз бігати, це точно якісь там по десять кілометрів. Нема ні часу на це, нема такої цілі. А от просто пробіжки регулярні по вранці, да, да, це починається. По-друге, я своє особисте життя приведу в порядок. В мене була, про те, що я казав тільки що другий інший аспект, да, я знову до нього повернуся. Інший аспект, що я кажу, що в мене була ситуація з особистим життям, про яку я не буду розповідати публічно, навіть нікому, не то, що публічно, я навіть друзям це. Я з друзям буває ділюся якимись там речами, ну не так, щоб, знаєте, по, присвячувати те, що там свої почуття розповідати, це, ну, не, не, не мій шлях. Мабуть, думаю, так мало хто взагалі робить. І після цієї кризи, да, в особистому житті в мене була така от серйозний такий занепад. Да. Зараз я займусь своїм особистим життям. Потім я виділяю, виділяю тепер регулярно, я як людина ні разу на каналі це не згадував, хоча веду е, бухгалтерію свою особисту вже декілька років. Е, то є такі програми зараз є, це можна на комп'ютер робити, я роблю на телефоні, на телефоні більш зручніше, да, бо він завжди під рукою, завжди можна внести якісь дані. Е, телефон це, по суті, теж міні-комп'ютер маленький. І я роблю записи по цьому, по своїй бухгалтерії, які гроші, скільки я заробляю, скільки я витрачаю, на які статті я витрачаю, формую бюджети теж, не просто записую, я ще й формую бюджети, скільки мені треба витратити на ту, на ту ситуацію, я вже знаю, да, скільки мені приблизно треба, я закладую це в бюджет, і я бачу це. Ну, це окрема тема, можливо.
Так. І е, в мене не було, ну, в мене була на охорону здоров'я там зубна паста, там зуби там лікувати, ще щось там невеличка сума. Да? Скажімо так, я, по-перше, переосмислю цей, цю статтю своїх розходів, да, видатків свою більш, і розширюю фінансово, розширюю цей буфер такий. Да? Я буду виділяти, це буде досягати, мабуть, мінімум десять-п'ятнадцять відсотків. Це якщо не буде критичних ситуацій. Звісно, всі критичні ситуації бувають, і буває, що треба якусь там втручання, як зараз, да, в мене було, і я витратився велику суму, але підготовив, я підготувався до цього, в мене не був це удар для мене фінансовий, я, я до цього завчасно підготувався і цей. Одночасно з цим я буду відкладувати десять відсотків кожен місяць. Це давно треба було робити, і я про це вже давно думаю, ніяк не вирішу. Якось це то-то, то-то. Це неправильно. Це неправильно. десять відсотків своїх прибутків я буду кожен місяць відкладати. Це мінімум десять, подивлюсь, може, якщо буде більше, витримаю. Ну, не менше десяти. Не менше десяти відсотків я буду відкладати на майбутнє. Звісно, що я буду переводити в іншу валюту, в гривні я зберігати не буду. Можливо, я буду дифер-, диверсиф-, диверсифікувати ці, це мається на увазі, що або в різних валютах, або навіть в дорогоцінні метали буду вкладати, щоб трохи було воно розмежовано. Е, цей. Це така у мене позиція. І цей. І буду планувати майбутнє з, з тим, з тою ситуацією, яка далі буде в країні. Ви розумієте, що зима буде ця важка, надто важка, поки ось літо, красота, да, тепло, футболочка, все хорошо. Е, там цей, ну вже зараз світла, ситу-, зі світлом ситуація досить вже суттєва. І ще поки літо воно не відчувається, довгий, да, день, довгий день, воно якось нічого, там нормально відчувається, можна піти погулять, посидіти десь на вуличці, там в хаті не холодно, да, якщо ти хочеш, може там поспати там, чи що, наприклад, там, да. Ну, якщо це ніч, там ти ж не будеш на вулиці, ти будеш вдома спати, вдома тепло, да, і навіть вночі, да. А от взимку як буде ситуація з опаленням, там, зі світлом, всім цим, багато чого на світло зав'язано, інфраструктура, ж, ж, да, житлова вся інфраструктура зав'язана, ну, критична якась інфраструктура, мабуть, буде працювати більш, більш, більш-менш, але які будуть політичні події в країні, я чесно скажу, я дивлюсь на політичне майбутнє України дуже критично, в плані того, що навіть песимістично, хоча я оптиміст. Хоча я оптиміст, ну те, що зараз в країні, ні до чого хорошого не приведе, треба до цього готуватися якось. В першу чергу, звісно, морально. Фінансово вже я, мабуть, не встигну сильно підготуватися, подивимося, як воно. А ось морально треба підготуватися до різних подій. І я буду суттєво планувати своє майбутнє, як, як воно буде пов'язано з Україною чи ні. Я ніколи не планував виїжджати з України назавжди. І зараз в мене таких прям думок нема виїжджати прям з України. Ну, ніколи не кажи ніколи, знаєте, це таке справа. Тим більш в мене є досвід за кордоном, я працював і жив за кордоном деякий час.
в, в, в двох країнах, і якби я готовий. Тим більше я знаю декілька іноземних мов, і це теж, я вважаю, для мене буде набагато, ну, легше, легше адаптуватися в іншому суспільстві, якщо такий вибір я буду, буде зроблений, або його, скажімо так, хтось зробить за мене. Ну, як за мене зробить. Ну, так складуться обставини, скажімо так, да, що, можливо, і так, так станеться. Тому ось так. Ну, постараюсь, да, щось викладувати, може, на каналі, якщо буде. Ні, однозначно буду. Я хочу, я почав знову, я ж, е, е, хто може на канал слідкує, таких людей, мабуть, мало, і майже їх, може, нема, там один, може, два чоловіка, не знаю, так думаю, так, так думаю я. Я публікував до війни свої вірші. Ну, я почав публікувати саме в хронологічному порядку, їх самі перші, там такі початкові, такі зародкові, да, якась там така поезія, така якась. Хоча не скажу, що я прям поет такий сильний, ну, як є, да, я пишу, як є, пишу цей. У мене багато віршів, у мене багато віршів. Я опублікував буквально до війни, там, здається, пару віршів всього. І в мене їх там, ой-ой-ой, ще їх публікувати, публікувати і публікувати. Якщо навіть кожен день, як, кожен день, якщо я буду викладати по віршу, це займе теж, не, не знаю, може <laughs> не один місяць, скажімо так, да, займе. Наскільки там сотні віршів, мабуть, є там точно, а може і більше. Не знаю, не рахував ніколи їх. Ну, ще раніше, коли їх давно, я їх в зошитах писав, да, ще в мене там старі вірші в зошитах ще, там двотисячних років саме перші вірші я почав писати, вони ще в зошитах, тоді ж не було таких засобів. Да, зараз я вірші, я довго не писав вірші, я подивився останній вірш, я написав перед цим в шістнадцятому році, і от вісім років я не писав вірші взагалі. І то до шістнадцятого року я теж там не особливо мало що писав, там щось так періодично там якісь. Зараз я знову почав писати вірші, не знаю, наскільки це може зараз напишу там щось і знову там цей не буде якогось натхнення такого. Але є, я почну їх публікувати. Я хотів їх... Ну, так сталося, що почалася війна, і в мене не було такого бажання, чи як такого бачення, правильно сформувати, може бачення такого, що зараз необхідно таке публікувати. Я переключився на це, плюс у мене голова була іншим зайнята. Там цей. Зараз я хочу їх знову продовжити публікувати, і я буду публікувати, так що хто хоче подивитися, що я пишу, слідкуйте за каналом, я буду викладувати вірші, я постараюсь десь знайти місце. У мене ще просто така ситуація, що е, нема місця, де правильно, у мене нема кабінету особливого, де знімати, нема такої знімальної кімнати, розумієте. Я людина, ну, скажу, я не скажу, що я бідна прям людина, ні, точно не скажу, що я бідна <laughs> людина, я не можу про себе це сказати. Ну, скажімо так, в мене нема нерухомості такої велик, великої якоїсь квартири там, чи цей, да, де можна виділити кабінет, де я буду сидіти і публікувати вірші. Я там був створив одне місце, зараз воно в мене там перестановка, і там в мене, ну, дійсно нема. Треба публікувати або десь на природі їх, або десь робити місце, десь знаходити місце Десь, де і це робити, окрім там вдома в себе, да, наприклад, десь виділяти місце, це цим проблема. Цим проблема, і це от теж одна із причин, по яких я щось рідко публікую. Ну от зараз так, почнемо як мінімум, як мінімум, як мінімум я буду публікувати, обіцяю, обіцяю, я буду публікувати свої старі вірші в хронологічному порядку. На жаль, нові вірші, ми дійдемо до них не скоро, нові, особливо ті, що я зараз пишу, ну колись ми до них дойдемо. Я маю надію, я встигну до кінця свого <laughs> життя. Ну ладно, не будемо такі морталістські такі настрої поширювати. Ну, я маю встигну, да, я ще ж не збираюсь, в принципі, вмирати там. Ну, я думаю, встигну опублікувати всі свої вірші на каналі. Нехай буде для пам'яті і для себе. Плюс я, якщо десь щось станеться, да, на Ютубі я зможу. Ну, я не думаю, що станеться. Ну, у мене, от, до речі, ці вірші, які в мене є, вони тільки на зошитах записані, да, їх треба перенести в електронний вигляд, їх треба надрукувати їх треба. І все нема часу надрукувати якось їх. От нові вірші, да, я вже одразу їх публікую в електронному вигляді, у мене немає їх на папері. Нема на папері. Старі, да. Отак довго я про вірші розповідав, бо ну, для мене це частина життя, для мене, да. Ну, якась частина. Я їх рідко до них звертаюсь. Ну, от зараз перегляну свої старі вірші. Да, є такий хлам, таке, типу, в мене більше вірші про кохання. Я така романтична, мабуть, натура. І зараз, скільки вже я вже такий, да, вже, ну, не молодий, да, не молодий. Вже така, і я до сих пір така романтична натура, я щось там можу романтично щось замислитись, люблю якісь романтичні моменти, там щось згадую. Взагалі просто я близький, я все, кох... в мене кохання в серці, і я це кохання виливаю у віршах теж. Я до всіх відношусь з коханням, до всіх, я всіх, я всіх готов любити, всіх прийняти. Да, світ такий жорстокий, світ, світ не буде, не, не цей, ну, світ не, не відноситься до мене з любов'ю, я це бачу. Я скільки відтримав болі душевної за все своє життя, і я думаю, ще отримаю. Ну я ніколи не зверну свого шляху. Я завжди буду всім дарити любов і тепло. Я буду переводити бабушку через, через дорогу, як я це роблю. Я буду затягувати, коли нема світла, коляски на верхні поверхи, там на дванадцятий, там, як я затягував недавно. Я буду все робити всім добро. Я завжди буду допомагати і робити всім добро. Це мій шлях. Я добрий був, я буду добрий завжди. Це мій шлях, я з нього не зверну, хоч хто, хоч хто мене буде на це пихати. І будь-які негаразди в мене в житті, і душевні рани, які до сих пір мене живуть в серці, не звернуть мене з цього шляху. Я буду таким, який я народився, я таким залишусь. Це мій шлях, я буду його триматися. Тому на цьому все. І до наступних з цих, да, опублікувань, мабуть, віршів, не знаю, що там буде наступне відео, мабуть, щось спробую з віршів продовжити публікувати і постараюсь регулярно на це приділяти цьому увагу. Тримайтесь, па, і готовтесь до найгіршої зими в історії України. Це точно.